Е, всім доброго дня. Христос народився. Е, сьогодні ми проводимо Сьогодні проводимо засідання комісії, е, постійної комісії з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, комунальної власності, природокористування, екології, житлово-комунального господарства та благоустрою. У нас на комісії присутні чотири члени комісії, у нас є кворум, ми вправі проводити дану комісію. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу голосувати. Одноголосно. Е, Переходимо до розгляду першого питання про безоплатну передачу майна Бучацької міської ради.
До міської ради звернулися командири трьох військових частин різних про закупівлю певного виду о, озброєння, не озброєння, <clears throat> засобів різних, я вам дам зараз прочитати. Ті засоби були закуплені міською радою і пропонується вашій увазі проект рішення про передачу цих засобів на військові частини. Відділу бухгалтерського обліку провести до тридцять першого дванадцятого цю передачу і контроль за виконанням рішення покласти на комісію. Ви ознайомтеся, що
Що купляли і на
що купляли,
Ознайомтеся,
яку суму.
яка сума і куди ми його передаємо.
ознайомтеся з переліком матеріальних цінностей, які були закуплені і які получені.
То то, що завезли чи ні?
Прошу.
То, що вже завезли?
Частково завезли, частково ще ні.
Частково завезли, частково отримали і частково будемо завозити.
Одна частина забрала, одна, дві частини забрали, а одна частина ще має забрати. Перших два пункти передано.
Став на голосування, так на голосування.
Ні, ну то я думаю, що ви в курсі за, за ці речі.
Ну.
Хто за те, щоб підтримати на сесії безоплатну передачу майна Бучацької міської ради згідно переліку, який, з яким ви ознайомились, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання про безоплатну передачу нежитлових будівель та іншого майна з балансу Бучацького П К П.
Комбінат комунальних підприємств просить дозволити передати з балансу комбінату на баланс відділу культури, молоді і спорту будівлі та споруд нашого будинку культури по шкільній вулиці Шкільна, вісім. Значить, в свій час ще районною радою, коли була, проводилась ліквідація району і районної ради, було прийнято рішення передати це майно, все тут дуже багато його є, з балансу централізованого клубного закладу на баланс комбінату комунальних підприємств. Це майно це все рахується на балансі поки що, і комбінат просить передати його відділу культури, щоб впорядкувати бухгалтерський облік і в комбінаті, і в відділі культури. Проект рішення комунальному підприємству перше. Бучацький комбінат комунальних підприємств передати безоплатно з балансу відділу культури, молоді і спорту прийняти на баланс нежитлові будівлі та споруди районного будинку культури, розташовані за адресою вулиця Шкільна, вісім. Тут є вартість і далі там основні засоби та майно, додаток номер два, додаток номер три, додаток номер чотири, номер п'ять.
Чекай. Це
Я, я вам все дав ознайомитись тут, що це передається.
Зараз поясню. Я зараз поясню.
Відносно будівель, це передається будівля будинку культури, гараж, поливна, які розташовані на території цього нашого будинку культури. І остальне майно тоді включно і, і піаніно, і фотоапарати, і одежа, і що не хочете. Дуже багато всякого.
Ну, це, це був перехідний, перехідний період, коли створювалася рада і частково майно було передано на комунгосп, яке фактично не є, ну, ніякого відношення не має до комунгоспу, тоді ми передаємо юридичній особі назад, там, де воно має бути.
Абсолютно так.
Ну, це є технічне, технічний такий маневр. Ну,
А вони хоч в курсі, що вони передають?
то воно, воно до нас, ми в курсі, воно зайшло до нас по акту, і ми по тому самому акту його передаємо.
Ну а як же?
Воно є в користуванні в них, і воно і було в користуванні, ми його не вилучали, ми до нього нічого з ним не робили. Це просто документально воно обмінялося.
Це давно треба було зробити цю передачу. Так.
Так, передачу треба зробити, і так само акти, як були підписані в одну сторону, так тепер треба акти підписати в іншу сторону. Хто за те, щоб на сесії підтримати безоплатну передачу житлових будівель та іншого майна з балансу Бучацького К К П, прошу голосувати. Одноголосно. Про прийняття до комунальної власності Бучацької міської територіальної громади електричного генератора із обладнанням <laughs> та визначення їх балансоутримувача.
Кримінальна справа
Товариство «Газагро».
Вона не була порушена.
Як ні?
Ні.
Товариство «Газагро» закупило електричний генератор, перетворювач частотний та перемикач для Підзамочківського старостинського округу. Вам потрібно, ну, нам потрібно прийняти в комунальну власність і визначити балансоутримувача. Проект рішення. Прийняти до комунальної власності Бучацької міської територіальної громади отримані від ТОВ «ГАЗ-Агро» електричний генератор бензинової потужності вісім з половиною кіловат вартістю п'ятдесят сім тисяч п'ятсот сорок дві гривні, перетворювач частотний вартістю сімнадцять тисяч гривень, тут після одна штука. Це все йде на Підзамочок, на старосту. І перемикач вартістю три тисячі триста п'ятдесят гривень одна штука.
Це на водопостачання. Там проблема була з водопостачанням.
Там постачання і воно йде.
Так.
Ну, воно, воно фактично, фактично зараз воно буде передано на сільську раду і воно має використовуватися
Але вони мають своє. Так.
Так.
в межах сільської, сільської ради, а старостинського округу.
Старостинського округу.
Так.
Ну, там не тільки водопостачання, може щось треба якесь друге призначення, то
Ну,
Ні, ну воно заведено на
вони його можуть використовувати.
ну,
водопостачання, щоб було безперебійне, наскільки я знаю.
Ну, в будь-якому випадку
Випадок чого?
ну дивіться, даний, даний генератор передається на старостинський округ, на Підзамочок,
будемо казати, що
Так.
на тому крапка. То його саме використання то вже буде здійснюватися по потребі і з урахуванням різних питань, проблем і з, з фактично з розпорядженням старости.
І що буде потрібно? Так.
Хто за те, щоб прийняти до комунальної власності Бучацької міської територіальної громади електричного генератора із обладнанням та визначенням їх балансоутримувача, прошу голосувати. Одноголосно.
Є таке в нас. Так. Е, переходимо до розгляду четвертого питання про прийняття до комунальної власності Бучацької міської територіальної громади е, об'єкта незавершеного будівництва.
До міської ради звернулася Тернопільська обласна військова адміністрація з проханням прийняти до комунальної власності міської ради від Департаменту, капіт... Департаменту капітального будівництва Тернопільської ОДА об'єкти незавершеного будівництва. Я вам прочитаю, що вони просять, що ми прийняли. Перше. сімдесятиквартирний житловий будинок в місті Бучач. Рік побудови дев'яносто другий. Наступне. Капітальний ремонт Бучацької ЗОШ першої-третьої ступені вулиця Лисенка, два, місто Бучач, провадження на розбережжя. Це школа на Південному масиві. дві тисячі сімнадцятий рік.
І там робилося утеплення.
Так, там робилося. Наступне. Будівництво школи в селі Бариш Бучацького району, дві тисячі четвертий рік. Початок будівництва. Будівництво школи в селі Порохова, дві тисячі четвертий рік, початок будівництва. Школа села Жизнова, дві тисячі третій рік. І паливне села Передмістя, дві тисячі перший рік. Ну, цей лист, там нарада була голови обласної адміністрації, цей лист попав, я зв'язувався, там є така Ольга Власенко. Каже, ви мені хоч поясніть, що це таке є, і ну, хоч що-небудь з того всього. Ну, по утепленні школи це зрозуміло.
Так.
Закінчили, не закінчили, там як зробили, це їхня справа, тому що фінансування проводили з державного і обласного бюджету. І я їй сказав, що ми можемо на сесії винести тільки одне питання по прийняттю, прийняттю до комунальної власності тільки по цьому, по другій школі. А по-іншому, каже, ви нам дасте хоч якісь документи, тоді ми зможемо е, за щось говорити, хоч якось. На, на даний час, скажімо, інші питання навіть не зберемося виносити на розгляд сесії і так далі. І тому то ми це все останні відкладаємо, поки що проект рішення прийняти до комунальної власності Бучацької міської територіальної громади. Об'єкт незавершеного будівництва називається його назва капітальний ремонт Бучацької ЗОШ першої-третьої ступені, вулиця Лисенка, два, місто Бучач, тире провадження на розбереження. Директор Бучацького ліцею, тепер він так називається, ця школа, прийняти об'єкт незавершеного будівництва у порядку, визначеним чинним законодавством і централізованій бухгалтерії відділу освіти Бучацької міської ради провести дооцінку будівлі ліцею за вартістю, яка буде вказана в актах приймання передачі.
Там десь вісімнадцяті-двадцяті роки утеплення робилося.
То вісімнадцяті-двадцяті роки, але воно йшло по документації не завершене, але на сьогоднішній день воно вже є завершене.
Олег Богданович, ну,
Сьогодні воно вже є завершене. Ми не можемо, ми не можемо, ми не, ну
Я думаю, що не здано в експлуатацію.
справа в тому, що...
так, а як ми можемо брати е, щось, що є незавершене і не здача в експлуатацію? Бо е, е, об'єкт, об'єкт приймається на, на баланс е, згідно документів, свідоцтва про власність і ну як, е, е,
Мав би бути проект до того. Ні, е,
Значить, дивіться.
не власність.
повідомлення про...
Так, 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 так.
Справа в тому, що це проходив не як об'єкт не завершено, так названо просто в проєкті. Було написано, що це проводилося Капітальний ремонт, будемо так говорити. Там ні реконструкції не проводилася, яку можна вводити в експлуатацію, а воно так названо незавершене будівництво. Це буде передаватися вартість і буде передаватися навіть не проєктна документація, тому що там можливі перевірки, нехай О К Б з ними там з тими перевірками само займається, як вони робили, як контролювали ці всі роботи. А ми вартість приймаємо до оцінки, бо фактично там робота якась по вартості зроблена.
Ну, а в першому питанні там було житловий будинок. Що це за житловий будинок?
Не знаю, Олег Богданович, я не знаю.
Що таке?
сімдесятиквартирний.
Так. Я не знаю, я сидів.
У К Б?
Так.
А що У К Б нас могло будувати?
Я не... Поки що я просив, дайте хоч якісь документи, може хоч якийсь проект був, може, я не знаю.
Може, ті, що відомчі були будинки в свій час на південному масиві.
Та як, сімдесятиквартирний?
Це, це, це півбуча чи
Там нема жодного?
Нема.
можна?
Та ти що, жартуєте чи що?
Баришня школу перший раз чую.
сімдесятиквартирний будинок?
Аба, Абарин школа.
Перший раз.
А можливо, проєктна документація тільки була зроблена і все.
Там утеплено, фасад ремонту.
Ну, нехай покаже нам документи.
Вони хай нам, нам дають остаточні дані, тому що ми такі речі не можемо брати віртуальні на, на баланс, і це, це, це наслідки будуть.
Обов'язково, так. Так, так. І ми це все в сторону, в сторону відсунули. Єдине, що по тій школі вона дійсно так виглядає.
Ну, школа так, школа, школа була по проєкту теплозбереження, вкладена пінопластом, поштукатурена, ну так, вона є.
Там не пінопластом, там мінвата була
Чи мінватою?
Мінватою, так.
специфічна.
Ну, цікаво. Ну то добре, то е, тоді чекайте, нам треба як?
Так. Прийняти рішення, прийняти до комунальної власності.
Е, виключно тільки один об'єкт.
Тільки так, так.
Але хай до того об'єкта нададуть якусь документацію.
Ні, ні, та там вони, в них по ньому є. Там школа є, там все зроблено.
Там, так.
От по інших об'єктах, там, я так думаю,
В школі, в школі є, але в обласній раді що вони там мають? Як вони хочуть це заліпити, хай, ну хай буде О К Б.
то У К Б. Ну, то в них є, вони гроші виділяли, ну то в них є.
Ну, хай дають.
А по решті, певно, тільки документацію робили.
Вони, е, дивіться, дивіться як.
Хай дають ту документацію, тоді розглянути дану документацію і приймати рішення.
Ні-ні, я поясню, якщо нам передадуть документацію, то ми на себе візьмемо повноваження і пізніше будемо до нас будуть звертатися правоохоронні органи, що нам подали це все, нам цього не потрібно.
Так.
Вони нам передають вартість, вони там через них йшло фінансування, нехай вони собі там з ними далі розхльобуються, пояснять, якщо буде потрібно, якщо не потрібно, то їхня справа.
Ну, я кажу, от одне єдине, що по цьому об'єкту ми можемо його взяти на баланс, не мати ніяких проблем, школа є, вона утеплена, а далі хай дають <clears throat> документацію і будемо розбиратися.
З ними розбиратися.
Хто за те, щоб підтримати прийняття на баланс Бучацької міської ради до комунальної власності Бучацької міської територіальної громади об'єкта незавершеного будівництва школи ліцею по вулиці Лисенка, два, прошу голосувати.
Два.
Одноголосно. Інші об'єкти будуть розглядатися в інших комісіях при поступленні відповідних документів.
Е, Переходимо до розділу п'ятого питання про, е, про програму прид- е, придбання в комунальну власність Бучацької міської територіальної громади об'єктів нерухомого майна на двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Ви знаєте, що на території нашого ДОСАПу розташована спортивна школа. Директор школи пояснює, що дітей дуже багато навчається в школі, там приміщень замало, в яких вона ця школа розташована, і він просить, щоб міська рада докупила комунальну власність частину приміщень, там площею майже триста метрів квадратних, яке раніше займала Нова пошта. Значить, чи буде це куплятися, чи не буде, це буде залежати від коштів, які будуть в міській раді, але програму потрібно прийняти, в ній прописано, як цю процедуру робити, ким утвориться комісія, що повноваження комісії, пропозиції, які документи потрібно подати, п'яте, десяте. Ну, я поставив тут три мільйони, це двадцять п'ятий двадцять шостий рік, три мільйони гривень, ну це умовна цифра, я там, ніхто не знає, яка вартість буде, якщо дійде до придбання, буде оцінка там, ну, цифра є, а якщо дійде до купівлі, то конкретно будете виділяти кошти з бюджету на цей об'єкт, будете розглядати дане питання буквально по кожному кроку, як воно буде робитися.
Це він експертну оцінку.
Ну, воно буде, походу, йти через Прозоро, чи як?
Ні, придбання нерухомого майна без Прозоро.
Напряму.
Так. Ну, проект рішення такий: затвердити програму придбання в комунальну власність Бучацької міської територіальної громади об'єктів нерухомого майна на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. На два роки, може, там ще щось треба буде купити, не знаю. Друге, визначити органом, який буде здійснювати закупівлю об'єктів нерухомого майна, які перебувають у власності інших юридичних та фізичних осіб, а також головним розпорядником коштів на закупівлю відділ комунальної власності міської ради. Фінансування заходів програми здійснювати в межах бюджетних призначень, передбачених бюджетом міської ради на відповідний бюджетний рік, і контроль за вашою комісією. Такий проект рішення.
Дане приміщення е, межує з спортивною школою стіна в стіну, е, там, де була колись е, нова пошта.
Ну, пошта.
То є велике приміщення, я там був, бачив його. Ну, е, якщо буде виникати така е, тех- технічна, технологічна е, потреба в збільшенні площі е, нашого, нашої спортивної школи, значить тоді буде прийнято відповідне рішення про це. А ми зараз приймаємо просто е, рішення про наміри, що ми хочемо це.
Програма що?
Ні, ну це намір хороший, так.
Що ми хочемо просто розширити дану школу. Там багато людей ходить, дітей. Е, ну, я думаю, що, якщо, ще раз кажу, якщо виникне така потреба, то щоб ми могли це здійснити. Е, хто за те, щоб підтримати програму придбання в комунальну власність Бучацької міської територіальної громади об'єктів нерухомого майна на двадцять п'ятий двадцять шостий рік, прошу голосувати. Одноголосно. І так, шосте питання е, про внесення е, доповнень до положення про відділ комунальної власності Бучацької міської ради.
Верховною Радою прийнято закон України про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій з причин збройної агресії Російської Федерації та Державний реєстр майна.
Значить, це вже багато до нас приходило листи по цьому питанню. Ми десь так відносились, мені було адресовано, я десь так, ніби ми далеко, і все спокійно, ж поки там в одному з сіл наших недалеко від будівлі житловий момент і, і, і будь-де.
Будь-де.
Значить, на виконання цього закону Кабінету міністрів прийнято дві постанови чомусь різних. Одна постанова регламентує відшкодування за знищення об'єкта, а інша регламентує за пошкодження. Чомусь. Зовсім інший порядок утворення комісії, зовсім інший порядок е- роботи цієї комісії, чомусь так зроблено, і тому то е- цей закон і постанова передбачають, що інформацію про об'єкти е- вносили пропозиції, визначена посадова особа була. Вона там вже, ми вже подали в державний реєстр, тому що проекти рішень всякі і комісії створені вже по великому рахунку відділом, але в державний реєстр потрібно внести інформацію, це положення про відділ, який буде конкретно е, займатися цією роботою. Ми вже цю роботу практично зробили. Виконком це питання розглядає. Тому тут потрібно внести доповнення до положення про відділ, яке регламентують, що, що відділ повинен робити. Тут прописано, що відділ розробляє зразки документів, розробляє та пропонує проекти рішень. Коротше, по тексту тут досить трохи багато є
Це будемо казати на любу будівлю чи тільки будівлю?
на любому. І приватні, і,
Немає значення.
Немає.
і юридичних осіб абсолютно.
Це цей випадок, що впав тоді цей елемент, то повибивало вікна, ну то ж.
Вікно сходи.
Значить, якщо там, якщо знищення будівлі, споруди, то держава передбачає через цей реєстр відшкодовувати, зобов'язується відшкодовувати кошти і так далі. За пошкодження об'єктів вже тепер прописано, раніше було, що держава зробить, тепер вже прописано, що органи місцевого самоврядування в тому числі повинні приймати програми і ще додатково з місцевих бюджетів. Але ну, це майбутнє буде робота. Значить, такі доповнення до положення. Другий пункт – затвердити положення про відділ новій редакції. Наступне – затвердити та ввести дію з першого січня структуру відділу комунальної власності. Далі відділ комунальної власності подати штатний розпис голові на затвердження і визнати таким, що втратили чинність пункт шостий та восьмий рішення Бучацької міської ради про створення юридичної особи виконавчого органу Бучацької міської ради, відділ комунальної власності Бучацької міської ради. І короткий пропишу.
Це буде на базі нашого відділу комунальної власності.
Так, так.
Це збільшується штат
Ми... Е, так.
П'ять одиниць.
П'ять одиниць.
на п'ять одиниць.
Ні, всього п'ять одиниць.
Ні, ні, всього дві людини ще додали.
Зараз, а, плюс два.
Так. Ну, я вам скажу, це сім напрямків роботи. Це капітальне будівництво, там буде програма, там, що на цей рік е, планується там сім проєктів на, на будівництво. І, ну, коротше, об'єм роботи дуже великий, потрібно, щоб люди робили цю роботу так, як повинно бути. Такий проєкт рішення.
Е, Хто е, за те, щоб підтримати е, сесійне внесення е, змін, доповнень до положення про відділ комунальної власності Бучацької міської ради, прошу голосувати. Інші питання? Є інші питання, що з нас?
Там я передбачу.
Інші щось є?
Я все вже. Е, да.
Нема. Сесія в понеділок на десяту годину. Прошу.